Продовжуємо. Зупиняємося, це щось нове. Одна зірка. Пазл. Друга зірка. Третя зірка. Потрібно все робити швидко. І вихід. Ми знайшли три зірки і в нас новий гардероб. Переодягнемось. Також є пазл. Продовжити. А що цього разу зупиняємося? Ай, нас з'їли. Зупиняємось. Шукаємо зірки. Одна. Дві в дереві. І третя зірка. Потрібно знайти буде ще третю зірку. Пересунемо сонях. Булька. Угу. Зупиняємось, нам потрібно ще третю зірку знайти. Де ж вона сховалась? Тут немає. Тут нема, тут немає. Є. Знайшли три зірки. Вихід. Так, зупиняємось. Пазл є. Зірочка в павутині, друга, третя. Запускаємо. Сюди, щоб ми не впали. Ще один камінь.
Сюди. Одним камнем натискаємо на кнопку. Зупиняємось. Пересуваємо каміння. Розвертаємо Боба. І на вихід. Є новий одяг. Продовжити. Так, зупиняємось. Є от друга зірка. Третя. Є три зірки. Угу. Цим важелем ми крутимо і рухається платформа. Зупиняємось. В інший бік. Тепер ми можемо безпечно пройти. Тому що король заважає нам пройти на наступний рівень. Продовжити. Зупиняємось. Хробачки. Так. Один є. Одна зірка, дві зірки. Ще одна. Ну, пробуємо. Далі. Можливо, зараз знайдемо. Так, з якого і знайшли. Розвертаємо Боба. Входимо в ці двері. І вихід. Ми маємо три зірки. Можемо виходити. Продовжити. Зупинити. Є одна зірка. Так, пазл за плакатом схований. Друга зірка. Так. Спробуємо потравити павука, щоб він нас не з'їв. Зупиняємось. Є три зірки. Зупиняємось. І на вихід. Три зірки і пазл.
Подивимось, яка картинка у нас. Ще трішки. Зупиняємось. Так. Ця кнопка. Давайте спробуємо знайти зірки. Одна є. Дві зірки. Де ж третя? Відкрили. Допомагаємо Робін Гуду спуститися. І він захоче прогнати короля. Нам потрібно знайти ще третю зірку. Де ж вона є? Тут нема, тут нема. Є. Знайшли. Можемо рухатися на вихід. Продовжити. Зупиняємось. Одна зірка. Так. Опустили платформу. Дві зірки. Третя зірка. Є пазл. Що ж далі? Тепер мурашка. Так. Давай тепер розвернемо Боба. Скажемо йти сюди. Тепер натиснемо на кнопку, яка ховає вулик, бджолине гніздо, точніше. Тепер піднімаємо платформу. Розвертаємо Боба і на соняху Пересунемо його. Все, на вихід. Три зірки. Маємо новий гардероб та пазл. Ще три елементи пазла потрібно знайти, щоб скласти повну картину. Так, Боб зупинився. Він у нас Бетмен. Є вже дві зірки. Так, є третя зірка. Ця кнопка опускає платформу. Піднімаємо. Угу. Бомба. Що потрібно робити далі? Подумаємо. Цей важіль скидає нам ще одну бомбу. Ми її пересовуємо. І хробак трішки вибухнув. І на вихід наш равлик Боб в одязі Бетмена пройшов на наступний рівень. Так, є ще одна зірка, друга, пазл, ще одна зірка. Де ж вона могла б сховатися? Так, є. Є три зірки. Тут ми трішки посовуємо соняхів. Так, цей сюди. Угу. Платформа. Розвертаємо, зупиняємо. Сонях сюди. Так, нам потрібно його перемістити на нижню платформу. Нас з'їли. Спробуємо ще раз. Друга зірка, пазл. Так, третя. Є. Сонях сюди. Натискаємо кнопку. Зупиняємо Боба.
Угу. Ми на нижній платформі, але тут йде вогонь. Нам потрібно встигнути. Тепер цей сонях сюди. Розвертаємо Боба. І на вихід. Три зірки і пазл. Угу. Ще два пазли елементи. Наступний рівень. Цікаво. Одна зірка, друга. Третя, друга. Так, третя. Де наша третя зірочка? Це хто? А, це король. За нами слідкує. Так. І ми втопилися. Ми не встигли натиснути важіль. Так. Угу. Так. Зупиняємось і знаходимо наші зірочки. Так, є три зірки і на вихід.